Я взагалі не відношусь до цього явища як національної трагедії України і українського народу, тому що наша історія збудована на тому, що ми весь час кого-небудь зраджуємо. А зрадники взагалі довіри не мають в оточенні. Не тільки в оточенні друзів, а в оточенні людей. Тому що один раз зрада буде зраджувати весь час. І немає своїх принципів, немає своїх ставлення до тих подій, які відбуваються в державі. Це говорить про те, що ми забуваємо про те, хто нас годує, хто нас дає, зраджуємо своїм коханим, зраджуємо своїм рідним, своїм близьким, зраджуємо своїй історії, зраджуємо своєму майбутньому. А як ти зраджуєш майбутнє, то немає майбутнього взагалі. Через те я до цього відношусь дуже критично. І те, що відбувається сьогодні, що зразу за кусок хліба, це як за три серебряники продали Ісуса. Це наша національна риса, на жаль. Ви подивіться на нашу історію, подивіться, чого ми такі бідні, тому що дурні. А чого дурні, тому що бідні. А це одне і те ж. Хто годує з руки, хто дає можливість жити, ми тих зраджуємо. Зраджуємо, думаємо, що схватили Бога за пазуху, а потім тих 30 серебряків закінчиться, знову починають зраджувати, знову починають шукати кусок хліба. І так продовжується по історії. Треба забувати про цих людей, що вони взагалі існують. Це повинна бути нетерпімість в суспільстві, розумієте це? Тому що говорити сьогодні одне, говорити завтра друге, люди ж втіряють в тебе впевненість в тебе як в людину. А як в тебе не вірять, то це ж саме страшне. Та ігнорування зрадників, і все на цьому закінчиться. Це саме страшне, що є в суспільстві. Ми не досягли тієї мети, якої хотіли досягти, підняти імідж партії, ми цього не досягли зовсім. Ви розумієте, тому що говорити про те, що ми в останній день визначимося, кого будемо підтримувати, це говорити, що ми не впевнені в своїх силах. Сьогодні партія повинна проявляти свою стійкість і до всіх тих збуджувачів, які є в нашому суспільстві. І говорити, що ми йдемо тим шляхом, яким визначились. Визначились йти в підтримку нашої держави, державності і, саме головне, добробуту людей. Це і всі ми повинні жити. Це не зраджувати своїм ідеям. Ми говоримо, що сьогодні ми живемо по європейським міркам. А Європа ж йде по тим стопам, яким йшов Великий Радянський Союз. Одна валюта, так же ж? Одні кордони, одні закони, планове господарство, тому що планове господарство дає саме головне, що не буде криз.
І за це йде Європа. Але ви дивіться, як СССР прожило 80 років з гаком і розвалилося. І зараз дивіться, як в Європі то одні, то другі збурювачі з'являються, то Греція появилася, то Іспанія з'явилася, то Італія з'явилася. Вони ж все збурювачі є, і вони ж йдуть по тим стопам, що є. Ми йдемо до Європи, нам проводять зараз рису. Відкрили нам ринки, будь ласка, йдіть в ринки, але сертифікуйте свою продукцію. У нас цієї сертифікованої продукції немає взагалі. А тепер саме головне, ми можемо конкурувати з ними по рівню технічного розвитку суспільства? Не можемо ні в якому разі. То нам стандарти дають європейські, а рівень життя у нас соціалістичний. І виходить, рівень зарплати у нас соціалістичний. Ми отримуємо 30-40 доларів в місяць, а за спожиту електроенергію треба платити 150-200 доларів. То скажіть, будь ласка, куди ми йдемо і з чим ми йдемо? Ми ж знищуємо наше комунальне господарство взагалі. Ви розумієте, ми говоримо, що ми знищуємо ЖЕКи, що краще, які об'єднання мешканців будинку, це набагато краще, ніж ЖЕКи. Але заставте ЖЕКи працювати як потрібно, розумієте? Не ламайте те, що вже зроблено. ЖЕКи – це ж спільний контроль за виконанням правил суспільного життя. Щоб були подвір'я були гарні прибрані, щоб криші не біжали, щоб під'їзди прибирались. Це все повинні робити ЖЕКи. Які вимоги до них ми ставимо як мешканці, а ми ж співвласники житла є, то на сьогоднішній день так і працює ЖЕК. Одні всі ЖЕКи погано працювали. Це так, як об'єднання сьогодні жильців об'єднали, зробили кооперативне господарювання, платимо гроші і отримуємо свій будинок. То якщо порядна людина буде керувати, то вона буде гроші направляти на те, щоб жилась краще громада. Якщо з'явиться виродок якийсь, який буде красти гроші ложити собі в карман, в під'їздах буде гармидер, ліфти не будуть працювати, криші будуть протікати, а він буде жити гарно. Ну, от і все. То це вимоги, це треба жити по законам, які є в державі. ЖЕКи ж працювали 100 років, і ніколи в житті вони не було до них предвзятості, якщо гарний директор, якщо гарно виконує вимоги мешканців будинку, да і все. Розумієте, демократія понад усе це виконання закону. Ми говоримо про те, що саме демократичне, демократичне суспільство в світі – це Сполучені Штати Америки, це Німеччина. Попробуйте не виконати в Америці чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Німеччині вимоги поліцейського. І вам стане все на свої місця. Попробуйте не витащити руки з кармана чи сидіти за рулем, коли він вимагає, щоб ви вийшли за машини. Там зразу ж приміняється зброя, ніхто ні в кого не визиває яких там обурень і протестів. А тепер з нашим менталітетом на Україні можна це робити чи ні? Це не демократія, це охлократія. Ми говоримо про те, що у нас є закони, у нас чудова конституція, у нас чудові закони, і по цим законам жити людям, виконувати всім однаково.
Не тому, що в тебе є гроші, ти при владі і не виконуєш ці закони. А для тебе теж закон повинен бути той, що пересічний громадянин, і депутат Верховної Ради, і міністр, і прем'єр-міністр, і президент. Є Конституція, є вимоги закону, виконуй, будь ласка, конституційні права свої. Ми ж самі декларуємо про те, що не виконувати закони. Не виконувати закони — це завжди виносить обурення суспільства. І це закінчиться дуже плачевно, тому що я ще раз наголошую, розумієте, якщо ми не будемо виконувати закони, то буде диктатура обов'язково, буде литись кров, тому що зараз озброєнь більше, ніж достатньо. Війна на сході України вносить зовсім інший менталітет українців. Як є зброя, він зовсім відчуває себе по-іншому. Зброя придає сили, не дає можливість порушувати закони. Ви дивіться, що робиться в Західній Україні на сьогоднішній день, що в Закарпатті робиться, ці бійки. А вихід з цього який? Якщо депутат Верховної Ради показує приклад, як на засіданні Кабінету міністрів може ногою бити по обличчю другого людини, яка генерал, який має, то про що можна це говорити? Демократія хорошо, але коли є виконання законів. Коли не буде виконання законів, коли будуть порушуватись конституційні права кожного громадянина, у нас не буде ні об'єднаних громад, у нас не буде нічого, у нас буде чиста диктатура. До цього йде на Україні.